Найбільша авіакатастрофа Росії. 31 жовтня над Синайським півостровом у Єгипті розбився пасажирський авіалайнер. На борту були 224 людини. Всі вони загинули. Протягом цього тижня називали різні версії трагедії. Єгипетська влада неодноразово заявляла, що літак розбився через технічні причини. А от експерти у Великобританії і США припускають, що лайнер зазнав катастрофи в результаті спланованого терористами вибуху на борту.
Direct evidence of any terrorist involvement.
Цю версію сьогодні підтвердив один з французьких телеканалів, посилаючись на слова власного джерела. Такий висновок зробили після опрацювання записів із чорних ящиків. Тим часом Росія призупинила польоти своїх літаків до Єгипту. Лідер «Укропу» Геннадій Корбан цього тижня був у топ-новинах українських телеканалів. Його затримали 31 жовтня у Дніпропетровську. Тривалий час суд не міг обрати йому міру запобіжного заходу. У понеділок райсуд Чернігова розглядав подання прокуратури. Судове засідання тривало 8 годин. Корбану тоді стало погано. Вже у вівторок СБУ вивезла Геннадія Корбана з будівлі суду в Чернігові та доставила в СІЗО у Київ. У столиці справу розглядав Печерський райсуд. Адвокати політика подали клопотання про відвід слідчого, потім про відвід судді. І нарешті Печерський суд обрав Корбану запобіжний захід. Голову політради партії «Укроп» відпустили під домашній арешт строком на 2 місяці. Геннадій Корбан заявляє, що його затримання незаконне, а справу сфабрикували люди Януковича. Останнє засідання у справі Корбана тривало понад 22 години. Дві етнічні українки стали міністрами в уряді Канади. 43-річний Джастін Трюдо офіційно заступив на посаду прем'єр-міністра цієї країни і представив склад уряду. Це 30 професіоналів із його команди. Символічним актом стало призначення на посаду міністра внутрішніх справ Джоді Вілсон Рейболд. Вона представниця автохтонів, представників корінного народу Канади. Ще два призначення цікаві для України, адже в уряді Канади тепер посади мають дві українки за походженням.
Weaker legal protections for trade unions.
Зокрема, це депутат парламенту, член ліберальної партії Христя Фріланд.
All of these have contributed to more and more income going to the very, very issues that unite the left and that product to the global billions and become a billionaire in the process.
Вона призначена міністром міжнародної торгівлі Канади. Перемогу здобула на окрузі в Торонто. У минулому відома журналістка і письменниця. Працювала у Financial Times, The Washington Post та The Economist.
It did in creating the sale of the century privatization of Russia's natural resources.
З березня минулого року їй заборонений в'їзд до Росії. Ще одна етнічна українка Меріан Мегичук призначена міністром праці Канади. Вибори в цій країні відбулися 19 жовтня.
Ще одна тема, яка цього тижня вийшла на перший план – ухвалення законопроектів так званого безвізового пакета, яке вчора Рада успішно провалила. З 13 законопроектів ухвалили лише два. Зокрема, депутати не змогли проголосувати закон про створення Нацагентства з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів. Його відправили на повторне друге читання. Водночас парламентарі відмовилися розглядати норму Трудового кодексу щодо заборони трудової дискримінації, яка є обов'язковою умовою для скасування Євросоюзом віз для громадян України. Наступне засідання відбудеться у вівторок.